Близько двох місяців Житомирводоканал разом з підрядником К С М Груп проводили підготовчі роботи для проведення заміни аварійної ділянки північного магістрального трубопроводу. Це один з головних водогонів міста, котрий живить майже увесь центр. Внаслідок застарілих труб він вже досить давно потребував заміни.
І зараз підійшов час до останнього завершального участка протяжністю чотириста п'ятдесят метрів північного водоводу, який необхідно обов'язково замінити для того, щоб в наступному році було цілодобове якісне водопостачання мешканців міста Житомира.
Та аби вже з наступного року у житомирян було стабільне водопостачання, зараз доведеться потерпіти певні труднощі. У центрі міста буде знижено тиск подачі води, а от мешканці верхніх поверхів матимуть проблеми із водопостачанням. Та задля мінімізації незручностей водоканал вжив певних заходів.
Ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням.
Ділянка, яка буде замінена, сягає чотириста п'ятдесят метрів. Це останній фрагмент усього трубопроводу, котрий почали перекладати ще минулого року. Тоді з цим виникли певні труднощі, що спричинили затримки в роботі. Цього разу, кажуть у міській раді, врахували попередній досвід.
Таких ризиків не повинно бути вже, тому що саме мало того, що саме що ми підійшли, працівники водоканалу підійшли інженерно-творчо, підійшли до цього процесу, а вже знаючи ті нюанси, ті проблеми, які ми, з якими ми столкнулись на минулій, на минулій роботі, то в даному случае ми також змінили трассировку, трассировку, трассировку для того, щоб саме, щоб якраз ті проблеми, які були на Каховській, були максимально мінімізовані.
Закінчити ж заміну останньої ділянки планують до кінця грудня цього року. А ось гарантію нового трубопроводу обіцяють на десятиліття.
Насправді, саме на сьогодні, от та робота, яка проводиться, і ті компоненти, які використовуються, ті труби використовуються, матеріали, які використовуються, вони, ну, повинні служити п'ятдесят, а то і сто років для того, щоб саме, для того, щоб житомиряни мали стабільний тиск і чисту воду.
Саме це і обіцяють підрядники після заміни трубопроводу, тобто мінімізацію аварійних ситуацій, стабілізацію водопостачання та кращий стан води. Загалом роботи проводять за кошти кредиту Світового банку.
Кредит Світового банку на даний момент на сорок три мільйони доларів С Ш А. За них передбачено зробити реконструкцію близько десяти кілометрів водоводів, зробити реконструкцію каналізаційних очисних споруд, Головної каналізаційної насосної станції, реконструкцію водопровідних очисних споруд та насосної станції другого підйому.
Заміна водогонів майже закінчена. В процесі залишається реконструкція очисних споруд та каналізаційних станцій. На підприємстві кажуть, на терміни виконання робіт може вплинути тільки активні бойові дії. З іншими факторами, обіцяють, впораються. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.